Я ні разу в житті так газ не викручував. Просто було страшно до кінця її докрутити. Так, у мене тут символічна подія. Мій мотоцикл наїздив двісті мотогодин. В кілометрах це зараз вийшло е, шість шістсот. І в честь цього, скажімо так, юбілею я підготовив маленькі подаруночки. Е, масляний е, повітряний фільтр. Е, зараз я от зливаю масло, воно дуже чорне. Масло наїздило двадцять сім мотогодин. І що хочу сказати. Е, напишіть в коментарі, чи вам було би цікаво е, відзняти окреме відео, в якому я розкажу, що в цьому от апараті за двісті мотогодин ламалось, мінялось, як взагалі мені з ним жилося. Напиши в коменти, якщо цікаво. Хочу відмітити пункт, який мені не подобається в Max триста. Це його повітряний фільтр. Він тут ось такий от. І знаходиться він в дуже незручному місці. Для того, щоб його дістати, треба вийняти акумулятор, оцю корзину, в якій стоїть акумулятор. І аж отам е, знаходиться повітряний фільтр. Не так, як на нормальних ендуро, де ти просто знімаєш ось цей пластик і його просто виймаєш, там чистиш і ставиш назад. Це дуже зручно. Чого тут так не зробили? Ну, типу, мотоцикл більш універсальний, там для асфальту більш підходить. Коротше, така собі ідея, мені це не подобається. Ось так виглядає повітряний фільтр через двісті мотогодин роботи. Да, я його ні разу не міняв. І хорошо це чи погано, я поняття не маю. От я по вигляду не розумію, його давно потрібно було замінити, чи він ще нормальний ще походить. Абсолютно не знаю. Вирішив е- поміняти. А ось так виглядає масляний фільтр, який наїздив. Я не знаю, скільки він наїздив мотогодин, бо минулого разу, коли я міняв масло, так вийшло, що в мене закінчились фільтри, і я його не поміняв. А до цього я міняв по кілометражу, а не по мотогодинах. Коротше, я забув. Ем... Як ви могли зрозуміти, я не дуже люблю цю всю механіку і оце от колупатися в цих гайках і болтах. Я хоч і не люблю в цьому всьому колупатися, но яке це класне відчуття, коли ти поміняв масло, поміняв два фільтра, змастив цеп, підтягнув його, помив, все-таки красиво, відрегулював підвіску.
Класне чувство. Потім, в процесі ненавиджу. А для чого я відрегулював підвіску? Ось, для чого я регулював підвіску. Я зробив її жорстче, так як сьогодні я вперше приїхав на тренування по мотокросу. Ніколи не тренував крос, но кажуть, що це дуже корисно для ендуро. І сьогодні я буду познавати, що воно таке. І чуть пізніше буду розуміти, корисно воно для ендуро чи не корисно. Дуже цікаво.
Теперь по поводу стойки. Становись стойку. Э, ну, посадка, стойка. А, дальше повороты. Садись э, в посадку. Дальше поворот в колее.
Хорошо, якщо е, така ситуація, що от мене в занос понесло, а потім колесо ловить зацеп і аж е, чуть ли не на заднє підриває.
Ну, это хуевая ситуация. Можно вылететь через руль.
Страшно! Страшно! Я, по-моєму, ніколи так не пригав. У мене таке враження, що я роблю неправильно все, що тільки можна. Не знаю, як проходить цей короткий поворот. Це взагалі кринжово, коли переднє колесо скользить. Починається паніка, взагалі не знаю, що робити. Так, тренер показує, що треба давати більше газу. Ну страшно! О, я починаю щось розуміти, я вже от на, на, на відчуттях вже щось є. Це, мабуть, неправильно було. Тормажуємося, друга передача, перейшов, перекотився, газу дав, погнав. Отормажуємося, пересів, повернув по колії. Перейшли наші. А! Сцеплення вижав по привичці. Ендуріст.
Хорош, молодец. Сейчас по ошибкам пройдемся. Есть ошибки, но такие незначительные.
Фу, я перші два-три круга, просто в мене таке враження, що я все неправильно роблю, а потім починаю щось відчувати.
Ну, есть, есть, короче, косяки.
То такий мотокрос, да? Типа дав газу, потім віддихаєш двадцять минут. <laughs> Чи як?
Э, да, двадцать, двадцать минут заезд, двадцать минут перерыв, да.
Я просто... Я просто настроївся як в ендуро, типа, що зараз будемо дуже довго кататися, дуже довго напрягатися.
Не, кросс тут другой вообще.
А тут не так.
Після першого заїзду я взагалі не втомився. Як сказав тренер, значить повільно їдеш. Мені прям дуже подобається, як я відрегулював підвіску. Не знаю, воно прям мене пре. От я їду і чувствую, що от мотик м- себе веде так, як я хочу. Ну, хоч так.
Краником.
Коротше, от я вибив собі краника, і от коли його відкриваєш, витікає бензин. Така от штука. Зараз будемо питатися з цим щось зробити. А, так от як це працює. Так, а, а, а за цим що, це неправильно чи це нормально?
Это нормально. У меня тоже тут было все вытерто. У меня... Я не знаю почему, со временем у меня перестало это быть. Но у меня когда-то, блядь, вытерто было. Ну, скорее всего, ты просто сильно держишься и... Бля, я не знаю, у меня просто был такой период, когда у меня тут все натиралось. Потом у меня он прошел.
Коротше, я зрозумів, це як в брейкдансі, ти собі здираєш півтора року плечі, а потім перестаєш в якийсь момент їх здирати і думаєш, що як хорошо. З кривим рулем кататися. А ви вилку в траверсі провернуть це довго буде?
О! Так можна було. <laughs> Жесть.
Вот, прыгнули, повернули, опять прыгнули. Отрабатываем конкретно только этот стол.
Бляха. Я не думав, що мій мотик на таке здатний. Щось не вийшло. О! Вроді саме дальше, але ще не до кінця. Я поняв, просто більше газу викрутить. Там в кінці подрив появляється. Ніколи не викручував настільки газ. Я ні разу в житті так газ не викручував. Просто було страшно до кінця її докрутити. А там, оказується, появляється ще стільки мощності.
Ну ты в приемнике. Ты в приемнике. Ты три раза допрыгнул.
Навірно, якось так. Тільки можна більше газу давати. Можна постаратися. Тормозить. Ой, пригать. Такий він перший день мотокросу для мене. Я з дитинства дивився на кросові мотоцикли, мені вони прям дуже сильно подобалися, і я хотів цього, но це було настільки, настільки далеко від мого життя, що чуть коли я підріс, я прям забув про це. От, що можу сказати, що нарешті, нарешті цей день настав, і я в своєму житті спробував, що таке мотокрос. Однозначно скажу, я не буду цим займатися. Це було дуже корисно, це було дуже класно, но я зрозумів е, оці от тонкощі, відчув їх і, е, на мою суб'єктивну думку, занадто високий е, ризик. Я відчуваю в собі конкретний потенціал, я відчуваю цю мощу, е, цю швидкість і розумію, що Велика вірогідність е- натворить ділов. Ну, травмуватися жорстко. В ендуро вона теж велика, но, знову ж таки, на мою суб'єктивну думку, в мотокросі це, цей ризик трошки більший. І от з дитинства... Я в дитинстві просто не знав, що таке ендуро взагалі. Я дивився на кросові мотоцикли, вони мені подобались. Тепер я знаю, що таке ендуро, і буду займатися ендуро. Якщо ти додивився до цього місця, знаєш, тобі було цікаво. Постав лайк, будь ласка, і перекинь це відео тому, кому теж може бути це цікаво. І до зустрічі в нових виїздах.